Вітаю вас! У Житомирі 14 грудня. В ефірі СК1 випуск новин. Отже, коротко про головне. Сергій Сухомлин відзвітував за рік своєї роботи. У Житомирі вшанували жертв аварії на ЧАЕС. Патрульні поліцейські здійснили рейд зупинками громадського транспорту. Про ці та інші новини далі. Окружний суд Амстердама вирішив повернути Україні колекцію експонатів кримських музеїв, відомо як «Скіфське золото». Таке рішення оголосили на засіданні в окружному суді Амстердама, повідомляє Рейтерс. Колекція золота була вивезена на виставку в Амстердамський музей Аллард Пірсона в лютому 2014 року. У колекції більше 2000 експонатів загальною вартістю понад мільйон євро. Кабмін схвалив концепцію реалізації державної політики у сфері реформування середньої освіти «Нова українська школа». Відповідне рішення було прийнято на засіданні у середу, передає «Українська правда». Згідно концепцією нової української школи, передбачається перехід на 12-річне навчання і старт нової української школи вже у 2018 навчальному році. Концепція передбачає перехід від школи знань до школи компетентностей. Житомирський міський голова Сергій Сухомлин відзвітував за рік своєї роботи. Під час прес-конференції він розповів журналістам про свої досягнення та розчарування за рік на посаді. Про деталі звіту розкаже Ніна Корецька.
Сергій Сухомлин представив звіт роботи за 2016 рік. За основу міський голова взяв свою передвиборчу програму. Розглянули 7 ключових пунктів. Першим обговорили теплий Житомир. Сергій Сухомлин доповів про утеплення багатоповерхівок. 10 ОСББ отримали кредити на утеплення, відсотки за якими погасила міська рада, на загальну суму 80 тисяч гривень. В планах міського голови за рахунок швейцарського гранту та Європейського банку розвитку та реконструкції встановити 240 індивідуальних теплових пунктів, які цього року не вдалося побудувати.
102, по-моему, предприятия теплокоммунэнерго по Украине из-за ареста счетов поиском нефтегаза были арестованы, и это не давало возможность двигаться. После вмешательства уже премьер-министра в августе месяце пошел процесс разблокировки счетов, и в ближайшее время уже будут объявлены тендеры по этим двум проектам. То есть на следующий год мы уже планируем установить 240, 200, чуть больше, чем 240 индивидуальных тепловых пунктов в городе.
За рік було утеплено дах та фундамент хірургічного корпусу міської лікарні номер 1, 10 дитсадків та 3 школи. В результаті економія теплової енергії склала 11,5 мільйонів гривень. Другий пункт – «Здоровий Житомир». 16 мільйонів гривень виділено на переоснащення приймальних відділень міських лікарень. За 6,6 мільйонів гривень відкрито 2 амбулаторії сімейного лікаря.
В этом году мы впервые, наше управление молоди спорта впервые предложило финансирование мероприятий через систему грантов. И опыт этого года показал эффективность И интерес к такому финансированию.
Фінансування спорту збільшено в 6,5 разів. У 2015 році було виділено 600 тисяч гривень, у 2016-му вже 4 мільйони. Почали будувати навчально-тренувальний центр водних видів спорту, виділивши на це 2,5 мільйони гривень. Планується реконструкція стадіону «Спартак», передача його в комунальну власність разом із дитячою юнацькою спортивною школою. В планах прокласти велодоріжки, що з'єднуватимуть по берегу річки Тетерів парк Гагаріна із гідропарком. Третій пункт – «Безпечний Житомир». Затверджено розгалужену мережу комунального відеонагляду. Встановлено 86 камер відеоспостереження, зокрема 70 у навчальних закладах та 20 у медичних. Понад 18 мільйонів гривень виділено з міського бюджету на капітальний ремонт освітлення міста. На 38 провулках встановлено освітлення, якого там ніколи не було. На 170 вулицях та провулках змінено 2310 ліхтарів на світлодіодні.
В темное время суток, если ездишь по улице, где уже светодиодное освещение, качество освещения гораздо лучше, соответственно, повышается безопасность.
Світлофори замінюють на 22 перехрестях. Всього планують оновити 500 світлофорів. Вже облаштовано 11 безпечних освітлених пішохідних переходи. Четвертий пункт – «Комфортний Житомир». У 2016 році розроблено нову транспортну концепцію задля надання пріоритетів комунальному транспорту в центрі міста. На проект введення єдиного електронного квитка виділено 8 мільйонів гривень. Закуплено 180 мобільних та стаціонарних терміналів для електронного квитка. Переваги цього проекту такі: безкоштовні пересадки, оптимальна транспортна мережа, зручна оплата за проїзд в один дотик. 6,9 мільйонів гривень виділено на створення нового тролейбусного маршруту до мікрорайону Малікова. Курсуватиме 6 тролейбусів. Рухомий склад ТТУ, а саме 11 одиниць електротранспорту, відремонтовано на виділені 5,5 мільйонів гривень. Планують введення в Житомир електробусів.
Многие, многие не верят в этот проект, но я достаточно оптимистично смотрю на этот проект, потому что много европейских городов уже начинают вводить систему транспорта электробусы. Ряд крупных контрактов подписали Соединенные Штаты Америки именно с китайскими производителями.
П'ятий пункт – «Красивий Житомир». За 2016 рік з червня було демонтовано 110 самовільно розташованих засобів реклами. 15 мільйонів гривень було виділено на реконструкцію вулиці Михайлівської. Хоча критики тут у діях влади від преси та активістів було вдосталь. Далі посадовець звітував про проекти у сфері освіти. Головна увага була присвячена проблематиці саме третьої школи.
Сейчас эта школа сможет принять на 500 детей больше, чем было изначально. Первые сваи уже начали бурить, техника на площадке. В этом году задача сделать фундаменты для того, чтобы они выстоялись, и с весны начать активное строительство.
Попередня вартість побудови корпусу школи від 30 до 40 мільйонів гривень. Багато питань по роботі влади у преси було стосовно ремонтів доріг та тротуарів.
Выводы меня не радуют, заключения экспертов не радуют.
Для того, чтобы подрядчики никоим образом не повлияли на результаты этой экспертизы, мы заказали эту экспертизу за счет денег городского бюджета. Заказчиком была вот эта внутренняя КРУ. Мы взяли все 5 компаний, которые работали в городе Житомире. На данный момент результаты экспертизы есть. Ни один объект не отвечает нормам ДСТУ.
Гроші за ці роботи сплачені не будуть. Міський голова налаштований подавати в суд задля повернення грошей до міського бюджету. Ніна Корецька, Ігор Андрух, телеканал СК1.
У Житомирі згадували жертв аварії на ЧАЕС. Житомиряни та представники японської делегації Асоціації Чорнобиль-Тюбу поклали квіти та вшанували ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Більше знає Марина Бурля.
14 грудня 1986 року завершилось будівництво захисного саркофагу над зруйнованим реактором ЧАЕС. Кожного дня на об'єкті працювали понад 1000 людей. Вшанувати пам'ять про них сьогодні прийшли й самі ліквідатори, і ті, хто безпосередньо приймав участь у будівництві саркофагу.
Началось планирование строительства саркофага первого. И так я работал, пока не построился саркофаг. Проработал я на объекте укрытия 1,5 года. Саркофаг строился очень быстро, примерно построен был за 5 месяцев. Это с середины мая и до середины декабря.
Покладали квіти до пам'ятників чорнобильцям на вулиці Пушкінській, на Покровській та на мальованці пожежникам, які в перші дні боролися із наслідками катастрофи. Окрім власне чорнобильців, вшанувати пам'ять загиблих приїхала делегація японської організації «Чорнобиль Тюбу» та місцеві чиновники.
Ми вшануємо людей, які не тільки віддали життя, віддали здоров'я своє для того, щоб врятувати світ, я не перебільшую, саме світ від найбільшої катастрофи ХХ століття. А це саме день, коли ми вдячністю відмічаємо тих людей, які зробили дуже багато для того, щоб ми з вами сьогодні взагалі жили, не тільки існували, а взагалі були живими, і щоб була наша держава.
Японські представники Чорнобиль Тюбу з повагою відносяться до людей, які є ліквідаторами аварії на АЕС. Саме тому з самого початку, з 1986 року, вони матеріально і морально допомагають Україні в питаннях подолання наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
原子力発 電の事故で放射能と いうのは非常に長く 時間がかか るという ふ うに最初か ら 考えて いました。
Ми знаємо, що після радіоактивної катастрофи проблеми з радіацією триватимуть дуже довго. І ми знаємо, що на цій території проживатимуть люди і що їм потрібна допомога.
そして被災者 の方がいる、そ の時の作業をして。
Саме з цієї причини ми приїжджаємо сюди і допомагаємо цим людям.
2016 рік визначений роком вшанування чорнобильців. Крім того, 1 січня 2017 року ліквідаторам та постраждалим від катастрофи мають повернути частину соціальних пільг. Марина Бурля, Леонід Придаченко, телеканал СК1.
В обласній клінічній лікарні відкрили терапевтичне відділення для постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС. Під час відкриття вручили нагороди, показали гостям відділення. Далі Олександр Рубан.
Вибух на Чорнобильській АЕС до нинішнього часу впливає на здоров'я українців. Більше 24% жителів Житомирської області мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. В Житомирі в обласній клінічній лікарні для постраждалих внаслідок катастрофи урочисто відкрили терапевтичне відділення.
Населення нашого регіону прикладає всіх зусиль для того, щоб можливості діагностики, лікування наших пацієнтів, наших жителів нашої області були на тому рівні, яке зараз передбачено відповідними європейськими стандартами і тою потребою, яка на сьогоднішній день є.
Посадовці ж зазначають, що саме відділення буде функціонувати для людей, які постраждали від катастрофи.
Першочерговим завданням влади є якраз допомога в лікуванні тих людей, які брали участь у ліквідації наслідків аварії, плюс тих людей, які є постраждалими внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС.
В новому відділенні на стаціонарі зможе знаходитись близько 40 людей. Лікарі наголошують, що там будуть працювати лише кваліфіковані працівники, а чиновники зазначають, що це ще не всі новинки, які були.
57 мільйонів з обласного бюджету ми виділили якраз на обласну лікарню. Ми сьогодні відкрили МРТ, показували ленточку, ми сьогодні відкрили це відділення. Я думаю, що в нас до кінця цього року, Ігор Петрович, Богдан Богданович, шановні наші присутні, буде ще як мінімум дві ленточки, надіємося, тут в обласній лікарні.
Також зазначають, що проблему необхідно виправляти, будуючи такі відділення. А щодо пам'яті, то...
Треба поступово забувати, що була 30 років назад така страшна трагедія, а сьогодні вже все добре.
Власне, самі ліквідатори аварії, яких було менше, ніж чиновників, дякують за таке відділення.
Красиво, до того хорошо, все зроблено. Тут у нас, мабуть, нема на Україні такої, як от это у цій больниці Горбачевського зроблено. Хвала цим врачам, цим главврачу і депутатам, і спонсорам, хто цим ділом поробили.
Таким чином, лікарня імені Гербачевського має нове відділення, а постраждалі внаслідок ЧАЕС – якісну медичну допомогу. Олександр Рубан, Сергій Липко, телеканал СК1.
Засідання апеляційного суду у справі тітушки Володимира Савицького сьогодні знову перенесли. Суд пройде 22 грудня. Нагадаємо, за побиття євромайданівця у лютому 2014-го Володимира Савицького засудили до 5 років ув'язнення. Музика, хорові співи, театр та творча виставка. У філармонії відбувся творчий звіт студентів Житомирського державного інституту культури і мистецтв.
Директор закладу зазначає, що такі заходи проводять два рази на рік в кінці кожного навчального семестру. Самі студенти впевнені, що творчість – це один з ключових механізмів, який допоможе подолати проблеми у всьому світі. Рейд копів. Патрульні поліцейські здійснили обхід зупинками громадського транспорту, щоб пояснити обов'язки водіїв задля безпеки пасажирів у дорозі. Деталі знає Ніна Корецька.
Після кількох випадків травмування дітей під колесами маршруток та тролейбусів поліцейські здійснили рейд кінцевими зупинками громадського транспорту Житомира, аби провести роз'яснювальну роботу із водіями маршруток. Окрім роз'яснювальної роботи, патрульні поліцейські розмістили в маршрутках листи попередження.
Кожен з нас має бути залучений до створення безпеки під час дорожнього руху. В разі, якщо ви помітили, що водій транспортного засобу порушує правила дорожнього руху, необхідно зробити йому зауваження. В разі, якщо ж водій не реагує на зауваження і не припиняє вчинення правопорушень, скоріш всього, це буде порушення правил дорожнього руху, маєте право одразу ж повідомляти в службу 102.
Такі роботи мають на меті підвищити безпеку пасажирів у дорозі, а також сприятимуть обережнішому ставленню водіїв до громадян, адже небезпека в житомирських маршрутках чатує на кожному кроці.
Хотіла б звернути особливу увагу пасажирів на те, що водію категорично забороняється розпочинати рух до повного зачинення дверей та відчиняти їх до зупинки транспортного засобу.
Це правило досить важливе у зв'язку з останніми подіями, коли люди випадали з маршруток. Водіям кожного автобуса пояснили їх права та обов'язки.
Я, як інспектор патрульної поліції, лейтенант поліції Кричун Володимир Леонідович, вам зауважую про те, що під час руху забороняється розмовляти по мобільному телефону, забороняється рухатись з відчиненими дверцятами. Потрібно також, щоб у вашому транспортному засобі обов'язково була присутня аптечка другого класу.
На всі ці розповіді водії дивляться скептично, адже переконані, що все і так знають. Але чому ж тоді стільки прикрих випадків на дорогах? Питання риторичне. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь СК1 та хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 14 грудня. Футзальний клуб «Атлет» підписав угоду з міською радою. Міський голова звітував за рік роботи, у тому числі в плані спортивного життя міста. У футбольних правилах офіційно з'явились відеоповтори. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський.
Футзал. Сьогодні у міській раді було підписано меморандум про співпрацю між клубом «Атлет Житомир» та управлінням у справах сім'ї, молоді і спорту щодо підтримки розвитку футзалу на 16-20 роки. Що першочергово передбачає собою угода та які нюанси майбутнього курсу чинного чемпіона Житомира на всеукраїнському рівні, далі у коментарях.
Ну, мы сразу футбольный клуб «Атлет» сразу дарит міськраді футболку з 12 номером.
Клас!
Надіємося на дальнейшую плідну співпрацю.
Дякую. Я буду носити. Спасибі.
На сьогодні підтримка заключається в цьому році. Це у придбанні форми, інвентарю і, напевно, там поїздки я вже ось.
Ну, да, щось трошки так.
На наступний рік, звичайно, планується більш, вже ссилаючись на цей меморандум, більш розширена співпраця. Ось, і всі ці концептуальні бачення ми очікуємо і від асоціації футзалу, і від команди «Атлет».
Для начала мы ставим задачу, это выход в четверку, то есть в пульку финальную. Ну, доберемся до пульки, там будем ставить дальнейшие задачи. То есть, ну, задача стоит по большому счету выиграть вторую лигу.
И когда в аматорском финале команда в течение 3 дней играет по 2-3 игры в день, ну, то есть это один разговор по 20 минут грязного. Чисто физически и технически для игроков это принципиально разные вещи. И когда команда играет полноценный матч полуторачасовой, да, с 20 минутами чистого времени, это абсолютно другая игра. Абсолютно другая игра. Поэтому, ну, совершенно правильно Александр Леонидович сказал, что надо смотреть, то есть здорово, все хорошо, мы видим сильную команду, но надо смотреть все-таки по результатам первых игр и вообще их участия во второй лиге в формате техническом, вот таком, насколько готовы физически, насколько готовы тактически. То есть это тут есть вопросы определенные, которые надо видеть.
Міський голова Сергій Сухомлин зібрав конференцію, на якій представив звіт роботи за рік. Зокрема, говорив і про спорт. Очільник відзначив успішне впровадження проведення спортзаходів через систему грантів. Коштів було виділено не надто багато, але ефективність та інтерес громадських організацій до такого методу був великий. Об'єм коштів на фінансування має бути збільшений наступного року. Також Сергій Сухомлин заявив, що грошей з бюджету на спорт у 2016 році було виділено фактично у 6,5 разів більше, ніж у 2015-му. Поки що відкритим лишається питання із дитячо-юнацькою спортивною школою «Полісся», яка має існувати на балансі міста, та реконструкцію стадіону «Спартак».
На данный момент идет процедура передачи стадиона «Спартак» с областной собственности в городскую собственность. Эта процедура должна закончиться до конца января. Вместе с стадионом «Спартак» передается спортивная школа. На данный момент уже изготовлен проект реконструкции стадиона «Спартак». Он еще готовился по заказу областной администрации, областной рады. Не все нас в этом проекте как город устраивает. В частности, недостаточно хорошо проработана система освещения.
Футбол – історичний момент. Під час офіційного матчу випробували систему відеоповтору. Сталося це під час півфінального матчу клубного чемпіонату світу між Атлетико Насьональ та Касіма Антверс. Зустріч судив добре відомий українцям арбітр Віктор Кашай, який судив матч Євро-12 між Україною та Англією. Під час матчу Атлетико Касіма відеоасистент допоміг Кашаї визначитись із призначенням пенальті у ворота бразильців. Завдяки 11-метровому японці повели у рахунку. Це перший випадок в історії футболу, коли дана технологія використана на офіційному рівні. Усик стане заміною Кличку. В останньому інтерв'ю Олександр заявив, що у нього є план щодо переходу у суперважку вагу. Українець хоче зробити це у 2018 році. А до цього боксер планує об'єднати декілька титулів у його нинішній вазі, якщо не всі титули одразу. Наступний бій Усика вже 17 грудня. У США українець боксуватиме проти південноафриканця Табісо Мчуну. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними.